Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І виникла така потреба в мене в приміщенні, в свинарнику. І ось зараз ми йдемо, тут є в знайомих пустує хлів. Хочу подивитися. Мені, як би сказати, дозволили користуватися ним. Тут все таке, звісно, закидане, заросше, але мені це не важливо. Тут я прорубаю і ну, так ззаді подивитися, ніби нічого. Я бачу, він йде шлаковий, мабуть, що щось таке похоже. Це вже плюс. Це вже плюс. Тут є віконечко. Ну і зараз, зараз зайдемо всередину. Ось так виглядає все всередині. Ну, він шлаковий, цей хлів. Тут, звісно, потрібно все заливати, поли всі. Зсередини також щось підштукатурувати чи щось робити. Ну і він вже й затік там. Дерева скинули черепицю. Не знаю, чи варто починати щось, чи ні. Тут ще така кухонька була, котел був, грубка. Цю стіну також потрібно буде замуровувати чи щось робити. І не знаю, не знаю. Ну, буду бачити, ще подумаю і подивлюся. Хлів то такий, як би сказати, не маленький, є трошки. Зараз кинемо кроками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість метрів.
Ой, йолки. Раз, два, три. Шість на три. Ну, можна було б зробити таких дві, дві великих клітки. Навіть я б сказав, що і не дві, а три. Можливо було б. Ну, буду думати, хто що порадив в коментарях. На це буду закінчувати своє таке коротеньке відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.